Добрий день, любі діти! Ми всі в очікуванні свят і, звичайно, Нового року. І всі вже почали готуватися. І починаємо ми підготовку до Нового року вдома з чого? Ну, звичайно, з ялинки. Але перш ніж ми будемо говорити про ялинку, давайте повторимо те, про що я вам говорила вчора. Отже, починається, скоро почнеться Новий рік. Взагалі, цілий рік складається з 12 місяців. Скільки пір року в році? Чотири. За мною повторяємо. Давайте їх назвемо з тої пори року, якою починається Новий рік. Зима. А дальше тільки так. Весна, літо, осінь. Кожна пора року складається з скільки місяців? Із трьох. Давайте назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Кожен місяць складається з тижнів. Тижнів у місяці буває чотири або п'ять. А тепер давайте повторимо разом зі мною дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А тепер повернемося до підготовки до Нового року. Звичайно, починаємо ми її із встановленням ялинки. Діти, зараз я вам буду показувати ялинки на малюнках, а вам слід виконати потрібно буде завдання. Будьте уважними. Уважно подивіться на цей малюнок і скажіть, скільки людей прикрашає ялинку. Рахуйте. Завдання. Скільки людей прикрашає ялинку?
Порахували. Отже, скільки людей прикрашає ялинку? Ялинку прикрашає, говоримо повним реченням. Ялинку прикрашає п'ятеро людей. Це правильна відповідь. А тепер скажіть, скільки дорослих зображено на малюнку, а скільки дітей? Скільки дорослих людей зображено на малюнку, а скільки дітей? Так, правильна відповідь буде така. На малюнку зображено двоє дітей і троє дорослих. Ну, там ще собачка є домашня, але це тварина. Добре. Наступне завдання, я вам теж покажу ялинку. Подивіться уважно на ялинку і скажіть, кульками якого кольору вона прикрашена? Ось вони, кульки. Тут ось трошечки погано видно, але це синя кулька. Отже, подивіться уважно на ялинку і скажіть, кульками якого кольору прикрашена ялинка? Кажемо повним реченням. Ялинка прикрашена кульками білого, червоного та синього кольору. Така правильна відповідь. А тепер уважно подивіться на цю ялинку, діти, і скажіть, кульок якого кольору найбільше? Ось ще одна, повторюю ще раз, ось тут трошечки погано видно, так розпечатався малюнок, кулька синього кольору. Кульок якого кольору найбільше? Тут кульок двох кольорів найбільше. Так, уважно роздивилися. Відповідь правильна така. На ялинці найбільше кульок білого та синього кольору. Їх по три. Так, і ще одне завдання про ялинку. Подивіться уважно. Кульками якого кольору прикрашена ялинка? Я знаю, що ви всі мені сказали: ялинка прикрашена кульками червоного кольору. Порахуйте, скільки червоних кульок висить на ялинці. Рахуємо.
Скільки червоних кульок висить на ялинці? Правильна відповідь: на ялинці висить вісім кульок червоного кольору. Або ялинка прикрашена вісьмома кульками червоного кольору. Дійсно, діти, ялинка, прикраси на ній – це головна прикраса не тільки Нового року, а усіх різдвяних свят. Кульками можна прикрашати не тільки ялинку, а можна прикрасити кімнату. Зараз дуже сучасно, ми вживаємо ще таке слово модно, до свят прикрашати кімнату. Навіть весь будинок, не тільки ставити ялинку, але робити такі прикраси. З чого їх можна робити? Можна робити з звичайних ялинкових прикрас. Ну, якщо у вас є де їх розвішати, а ви можете просто, ви навіть можете зробити, просто обережно їх покласти в себе на столі, на тумбочці, десь на шафі в своїй кімнаті, і вони будуть виконувати роль прикраси. Давайте зараз з кульками виконаємо завдання. Подивіться, скільки кульок в мене в коробці. Тут не тільки кульки, я вибачаюся, скільки ялинкових прикрас у мене в коробці. У коробці чотири ялинкових прикраси. Я взяла дві прикраси, бо я хочу ними прикрасити стола. І кладу на стіл чи на тумбочку. Скільки кульок залишилося в коробці? Правильна відповідь. У коробці залишилося дві кульки або дві ялинкові прикраси. Діти, сучасно, модно прикрашати ялинку, кімнату, підвіконника, стола знову ж таки Шишками. Ось перед вами в коробці шишки сосни і шишки ялинки. Ану, уважно подивіться і скажіть, скільки всього шишок у мене в коробці. Уважно порахуйте. Скільки всього всіх шишок у мене в коробці? Так, правильна відповідь. У коробці 10 шишок. А тепер уважно подивіться, а скільки з них соснових, а скільки ялинових? Скільки шишок в коробці соснових, а скільки з ялинки? Рахуйте, уважно дивіться в коробочку і рахуйте. Правильна відповідь. У коробці 5 шишок з ялинки і 5 соснових. Я з коробки взяла три шишки. Я дивлюся, не дивлюся яких. Скільки шишок залишилося в коробці? В коробці було 10 шишок. Три шишки я взяла, буду робити прикрасу. Скільки шишок залишилося в коробці? Рахуйте. Правильна відповідь, говоримо повним реченням. У коробці залишилося сім шишок. Отже, діти, кімнату ми можемо прикрасити до Нового року ялинкою, ялинковими прикрасами, шишками. А ще дістаньте свої іграшки, особливо м'які іграшки. Ось подивіться на цьому малюнку, як дитячу кімнату прикрашено. Ми ще завтра повернемося до цього малюнку, але зверніть увагу на іграшки.
Посадіть їх на видне місце біля ялинки, десь на столі, поряд свого ліжечка, тумбочки. Зав'яжіть їм яскраві шарфики, шапочки, навіть свою шапочку візьміть і накладіть на голову. Вони теж хочуть свята. І таким чином так ви зможете прикрасити свою кімнату і не тільки, і кімнати інших до цього великого, дійсно великого, такого очікуваного свята, як Новий рік. На сьогодні все. До побачення.